Доброго дня, шановні колеги. Перед тим, як я розпочну свій виступ, хочу показати вам один каталог, який є на роздатки. Я не всі ад'юванти, які у нас є сьогодні, розкажу. Дуже коротко затрону питання біопрепаратів, але розумію, що по компанії NANDO це є наша цільова аудиторія. Це люди, які зацікавлені в зменшенні води, це люди, які зацікавлені в якісній воді. Я попробую розказати не тільки про значення P H, а як це працює насправді. І ну, давайте починати. Перш за все хочу сказати, що по даній лінійці ми працюємо з литовським виробником NANDO. Компанія NANDO дуже унікальна тим, що вона не просто е, сильна, потужна європейська компанія. Зазвичай у нас дуже часто відбувається так, що хтось спочатку бере препарат, потім створюється лабораторія по його дослідженню. Компанія NANDO трошки по-іншому працювала, це була потужна університетська лабораторія, яка розвивалася, яка працювала в різних напрямках, створювала продукти, продавала технології, і лише на якомусь окремому етапі, коли вони зрозуміли, що вони дозріли, вони роблять якісні продукти, почали виробляти самі. Компанія займається виробництвом мікробіологічних продуктів, компанія займається виробництвом ад'ювантів, компанія займається з останнього, з останніх років, це напрям дрони. Дрони, Східна Європа, Західна Європа. Вони пишуть софт, вони складають дрони, можливо, колись появиться дрон NANDO, не знаю, але така перспектива цілком, цілком можлива. І компанія продає свою продукцію по всьому світу, і тільки що мій колега, дуже цікава доповідь, респект, казав, що приклад країн Бразилії, Аргентини, Чилі, це дійсно так. Але є один момент, коли зачасту ад'юванти на європейський ринок, на український ринок е, завозяться з Бразилії, з Аргентини, там дійсно таких багато продуктів, то якимось чином компанія NANDO продає саме на бразильський і на аргентинський ринок. Не дивно, мені дивно, перельот, ну але, але так є. Як я сказав, мікробіологічні продукти для рослинництва – це маємо деструктор на ферментній основі, це маємо продукт для перетворення недоступних форм поживи в доступну плюс фунгіцидна дія. Чому не називаємо його біофунгіцид? Та по одній простій причині. В європейському законодавстві зареєструвати біофунгіцид практично нереально. В Україні це можливо. Тому е, просто мікробіологічний продукт, продукт для тваринництва і, власне, ад'юванти.
Сьогодні вам дуже багато говорили про pH, про жорсткість, наскільки це важливо. Це все правильно. Дякую, що попередні доповідники розкрили майже, майже цю тему. Але я трошки подивлюсь, ну, кожна інформація, вона щось дає. Так? І от хочу поділитися вас такими даними. Ну, зазвичай, як ви готуєте внесення, ви спочатку робите на розтворному вузлі якийсь там певний об'єм у вас води, де ви формуєте робочий розчин і потім заправляєте дроном. І зазвичай цей бак якийсь час стоїть. Так от, е- дослідники університету Девісів вказують, що лише до шести pH вода може зберігатись там більш десять годин, дванадцять годин і тому подібне. Якщо pH вже перевалив за шість, ця вода придатна дві години. Чи завжди ви вибризкуєте те, що ви готуєте, за дві години? Думаю, ні. Далі, тому pH має бути в таких параметрах. Е, багато є діючих речовин. Це те, що е, ми маємо дані, дані по Україні, які цю табличку, я думаю, ви бачили в дуже багатьох презентаціях. Я трошки потримую, нехай вона побуде. Тут вказано період напіврозпаду при pH дев'ять. Не скажу, що у нас так часто вода є pH дев'ять, але вісім і вісім і дев'ять влітку запросто. І хочу сказати, що pH напіврозпаду – це ми, коли ми втрачаємо п'ятдесят відсотків діючої речовини. Оце наші друзі, друзі з литовців поділи, поділилися інформацією. Тут значно ширший перелік. Сьогодні я чув про довершеність препаратів. Знаєте, ну, хотілося вірити в довершеність, але дуже не люблю це слово. Тому що коли ви відкриєте будь-який каталог довершеної чи недовершеної компанії, чомусь вони не пишуть про чутливість до pH. Це треба шукати інформацію в інтернеті дуже далеко, дуже глибоко. Тому тут бачите і гліфосати, і два чотири Д, і багато гербіцидів чутливі до дії pH, дуже чутливі. По інсектицидній групі, по фунгіцидній групі, на литовській мові просто там все зрозуміло. Останні дві, дві е, букви А забираєте, далі ви все розумієте, що це за діюча речовина. Е, назад. А, як це працює? Дуже просто. Молекула диметоату, лужна вода, приєднується O H, розпадається на дві окремих молекули, кожна з яка по факту не є інсектицидом. Разом це інсектицид, окремо це просто дві якихось хімічні сполуки.
А, тому е, компанія «Агро Експерт» перше, що е, вам порадить, ми поговоримо про е, дрейф, але зачасту у нас препарати не працюють не через те, що ми вносимо їх дроном, мабуть, не такі вони вже довершені, а вони не працюють через саме pH, і до цього дійсно треба звертати увагу. Багато доповідників кажуть, що треба регулювати, це правильно. Але якщо ви візьмете pH-коректори в дев'яносто відсотків компаній, ви не знайдете складу. Чому не знайдете? Тому що це, як правило, розчин ортофосфорної кислоти. І pH насправді погасити дуже легко. Маса препаратів знизити pH – це не є проблемою. Що є проблемою? А, до, до речі, як ми вирішуємо цю проблему, це у нас є продукт PHwoterPOWER. Чим це цікавий продукт, що він насправді це комплексний продукт. Я не дуже люблю комплексні продукти по факту, але в даному випадку, що він точно робить, це підкислює і пом'якшує воду. Ми будемо говорити тільки про ці основні показники. Так, там є легка дія прилипача, є точно індикатор кольору, але головне його завдання – це підкислювати і пом'якшувати воду. Має кольоровий індикатор, дуже зручно користуватися, навіть якщо у вас нема під рукою pH-метра, він не завжди може бути. Ви додаєте, робите pH, який вам потрібен. Мало хто говорив, який pH потрібен. Так от, сульфонілмочовини люблять pH на рівні сім. Гліфосати люблять чотири з половиною. Решта засобів захисту до шести. До шести. Особливо дрони. Якби це не дрони, я сказав би шість і п'ять до семи, дрони це шість, це потолок. А, насправді дуже боротися з жор-, важко боротися з жорсткістю води, особливо коли жорсткість води у нас тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот пі пі ем. А найбільше, що я бачу жорсткість води, це в Донецькій області, де було три тисячі п'ятсот пі пі ем. Це факт. І тепер давайте згадуємо курс хімії неорганічної, рівень так шостого класу. Беремо ми pH-коректор на основі ортофосфорної кислоти, додаємо до води, де є багато кальцію і магнію, що утворюється? Кальцій три, пе о чотири двічі, нерозчинна сіль, яка не то, що заб-, за-, вона забиває, е, форсунки оприскувача О П дві тисячі. Тепер давайте уявимо, що буде з дроном. А чим ми відрізняємося від цих продуктів, від похожих продуктів? А, якщо ми беремо PHwoterPOWER, то він складається з більше як десяти органічних кислот.
Чому кислота органічна і чому їх так багато? Органічна кислота при взаємодії з металами утворює сполуки, які називаються комплексони або хелати. Комплексон або хелат – це сполука, яка є неактивною в робочому розчині. Тобто це не сіль, яка випадає в осадок, це точно не забиваються форсунки, але це і не шкодить робочому розчину. Чому їх так багато? Тому що кожна кислота краще працює проти певного елементу. Наприклад, якщо у нас є багато желіза, то в складі нашого продукту є Е Д П А, який найкраще зв'язує желізо. Але використовувати його виключно такий продукт нема сенсу, тому у нас комплекс кислот, які е, спрямовані на нейтралізацію того чи іншого елементу. Тому якщо вам треба якісний ад'ювант, я попробував пояснити, не ад'ювант, а pH-коректор, я попробую пояснити, чому має бути такий, а не неорганічний продукт, і чому у нас цей продукт комплексний, тобто більше десяти е, різних органічних сполук. Якщо у нас впевнені в якості води, а це має бути першим, далі переходимо до кроку наступного, це е, використання продукту для зменшення дрейфу. Е, стосовно цього продукту, продукт ми маємо в портфоліо компанії продукт TARGETUM. Компанія його створювала із оглядкою на дрони, так як сама займається дронами. Скажу більше, у нас в Західній Україні один із менеджерів нашої компанії, у нього, крім роботи в компанії, є своя невеличка компанія, де він надає послуги агродронам. До речі, агродрони КСАК двадцять двадцять, якщо я не помиляюся, не дуже, не дуже розуміюся в моделях. І він каже, я давно перестав використовувати, надавати послуги сільськогосподарським без таргетума. Не через те, що я хочу його продати. Давайте так. А, йде нуль цілих одна десята процента концентрація. Тобто на літр води ми даємо один мілілітр нашого продукту. Якщо у вас, грубо кажучи, там п'ять-сім літрів, десять літрів на гектар, то це десять мілілітрів продукту. Ну, багато великі об'єми продаж на цьому навряд чи можна зробити. Це більш така допоміжна дія. Але він каже, те, що я бачу, як це працює з ним і без нього, це небо і земля. Е, просто демонстрація, що таке дрейф, як здувається. По дрону таких фотографій нема, дуже, мабуть, важко зробити фотографію, а може я не, не знайшов. І тепер деякі моменти по деяких препаратах по висоті внесення. Так от, якщо висота, швидкість вітру п'ять метрів за секунду, то дрейф може складати на висоті десять метрів до двадцяти кілометрів окремих продуктів відмічалося.
Якщо висота польоту до п'яти метрів і швидкість вітру п'ять метрів за секунду, знову ж таки здування могло бути до п'яти кілометрів. Тому що ми рекомендуємо? Мінімальний, мінімальний вітер при використанні три метри за секунду і використання спеціальних продуктів. А стосовно TARGETUM. TARGETUM – це продукт для зменшення дрейфу. Та, тобто ми не розглядаємо, я в першій доповіді бачив розмір краплі п'ятдесят-сімдесят мікрон. Компанія NANDO взагалі не розглядає таку каплю. Це не є доцільним. Приблизно розмір каплі від ста до чотирьохсот. А оптимально для дрона вони визначають до двохсот, двісті, якби нормальна дія. Це коли є поєднання, тому що якщо капля маленька, це великий дрейф, але гарне покриття, невеликий відскок. І якщо капля велика, то вже гірше покриття, більший відскок, більша кількість води, але менший дрейф. Тому треба знайти оптимальну дію, яка має бути посередині. Компанія рекомендує десь між сто п'ятдесят і двісті для використання з дронами розмір краплі. А тепер хочу сказати, показати одну ілюстрацію. Сьогодні перший доповідник, коли розглядав продукти по дрейфу, от вони ставили бумажки, кудись там здувалося і тому подібне. Трошки по-іншому підходить компанія NANDO, був створений такий агрегат, який називається тунель вітру. Тунель вітру – це е, сюди подається, може подаватися різний по інтенсивності вітер. Сюди може подаватися різна за розміром крапля. Е, в цій трубі можна формувати більшу вологість, меншу вологість повітря. Е, в цій трубі можна моделювати практично всі процеси, які можуть відбуватися на полі. Через кожний там маленький там розмір стоїть електронні датчики, які фіксують, де здувається крапля. Тому е, компанія тут підходить дуже професійно і, е, скажімо так, в Євросоюзі компанія зовсім недавно по цьому продукту виграла дра, е, гра, великий, великий грант на е, розробку альтернативних продуктів в даному напрямку. Тому що ну, отаких речей, отаких, такого методу досліджень я, я не зустрічав. Це не здулося на п'ять метрів на полі або десять метрів на полі. Компанія вивчає досконало, як це відбувається, моделює різні процеси, може змішувати свій ад'ювант з різними діючими речовинами і вивчати, як це воно працює. Що ми не обіцяємо якихось чудес, але кажемо дуже просту річ, що даний продукт дозволяє відмінусувати у вас два метри за секунду швидкості вітру. Тобто, якщо ви працюєте зазвичай до п'яти, то це вважайте, що ви працюєте до трьох. Але ми навіть не кажемо працюйте п'ять, працюйте в три. Працюйте менше. І тоді якби оптимальна дія дронів буде забезпечена.
Далі, так як в цьому продукті є органосилікони. Чому я кажу органосилікони? Сьогодні чую, діюча речовина органосилікону. Клас, молодці. Нема такої діючої речовини. Органосилікон – це клас діючих речовин. Органосиліконів є дуже-дуже багато. І лише комбінація правильно підібраних різних сполук, які називаються органосилікони, забезпечить якісний то продукт чи продукт ніякий. Органосилікон сьогодні на ринку України ви можете зустріти за п'ять доларів і можете зустріти за п'ятдесят-вісімдесят доларів. Чим це пов'язано? Хтось хоче заробити більше, хтось менше. Та повірте мені, всі хочуть заробити більше. Але питання в тому, що можна взяти якусь одну сполуку з органосиліконів, завести їх з Китаю і продавати як ад'юванти, і казати, в нас все супер. А можна створити лабораторію, вивчити, сформувати продукт, і тоді воно працює. Крок третє. Максимальне покриття культурних рослин з органосиліконами. У нас в складі є продукт, який називається PERIFOLIS. Слово пері для, фоліс листя. Тут тільки частина діючих речовин, тому що ну, компанія, як і будь-яка інша, тримає в рецепті свої повністю, повністю склад, тому що це легко зробити. Але е, PERIFOLIS в Україні продається вже дуже-дуже гарно, продається дуже по багатьох регіонах. Е, продукт по своїй дії дуже схожий на один продукт, який сьогодні згадувався. Якщо ви згадаєте першу доповідь ад'ювант, я не хочу е, з кимось себе порівнювати. Так от, просто один із органосиліконів тут замінено на більш сучасний. Решта продукт дуже схожий. По поводу кута контакту, якщо крапля без ад'юванта, вона формує такий момент. Якщо спиртовий ад'ювант, крапля трошки поширюється, якщо органосилікон, то ця одна крапля покриває дуже велику листкову поверхню. Тому, так як в нас цих крапель мало, ми даємо не двісті літрів, а даємо десять літрів чи даємо п'ять літрів, кожна капля має використатися ефективно, тому вона має не здутися і має максимально поширитися. Тому я погоджуюсь із тими доповідачами, які радили продукти на основі органосилікону. До речі, в складі TARGETUM є органосилікони, і якщо ми говоримо про PERIFOLIS, це продукт на основі органосиліконів.
Були дослідження, коли вивчалася дія TARGETUM і TARGETUM з PERIFOLIS окремо. Так от, при швидкості вітру десять метрів за секунду, при використанні, якщо використовувалася вода, дрейф складав двадцять сім відсотків, знижувалося до двадцяти одного під дією TARGETUM і ще знижувалося менше при, при використанні TARGETUM з PERIFOLIS. Але при такій швидкості тут це було мало помітно. Якщо була швидкість вітру, вітру вісім метрів за секунду, то зменшення під дією TARGETUM було до сімнадцяти відсотків і практично вдвічі було зменшення дрейфу при використанні е, TARGETUM із е, PERIFOLIS. Тому ми рекомендуємо, і ця схема відтестована з більшістю препаратів, один мілілітр на літр робочого робочого розчину TARGETUM, один мілілітр на літр робочого розчину PERIFOLIS. Ця схема відтестована, ця схема працює з дронами і ця схема працює якісно з дронами. Я кажу впевнено, тому що я спілкуюсь кожен день з людиною, яка це робить і яка надає послуги товаровиробникам не на одну тисячу гектарів. Крім того, це зменшується ризик змивання, підвищується ефективність через більшу площу контакту, ну і дозволяє зменшити використання води. Далі, з нашої практики є, і сьогодні доповідачі говорили з приводу використання біологічних продуктів разом із продуктом і разом із дронами. А в випадку NANDO у нас є продукт «Біоексперт», який вносили із гліфосатною групою. Чому таке можливо і як таке можливо, і чи це я говорю щось не таке із неймовірне. Так от, якщо ми говоримо про продукт «Біоексперт», про який я згадував, він знаходиться не у формуляції живих мікроорганізмів, він знаходиться у формуляції спори ендоспори. Чому було так прийнято таке рішення? Воно було прийнято тому, що живий мікроорганізм зачасту дуже чутливий до факторів навколишнього середовища. Фактору внесення з е, якоюсь іншою хімічною діючою речовиною, особливо фактор температура, температура має бути помірною, особливо фактор ультрафіолету, особливо фактор логістики, доставлення до вашого господарства цього біологічного продукту. Якщо продукт живий, він не має їхати у вас в господарство, там в Шкоді Октавія, в багажнику чи в чомусь іншому. Це має бути спеціальна доставка при температурних умовах. Я знаю, що наші українські компанії це роблять, молодці, правильно. Але зачасту компанії продають вам просто каністру.
продукту, який каністр вже надувся. Це вже не каністр, а це вже такий більше м'ячик схожий. І кажуть, ну супер, це клас. Так от ми не використовуємо цього, ми використовуємо спорову ендоспорову форму. Спора ендоспора – це та форма життя, яка витримує екстремальні температури навколишнього середовища. А ми чесно показуємо наш склад. І, до речі, був сьогодні препарат такий дуже цікавий по боротьбі з склероціями. Ми не кажемо, що ми біофунгіцид, але Bacillus subtilis, Bacillus licheniformis і мікоріза, триходерма, триходерма viridis у нас є в складі. Але продукт, ну, трошки комплексніший, і він на основі спорової ендоспорової форми. А це дуже цікаво. Продукт, продукт, в принципі, для перетворення недоступної форми азоту в доступну, розчинення мікро, перетворення недоступних форм фосфору, калію в доступні, мікоріза, яка збільшує поглинання воду поживу з ґрунту. Продукт дуже цікавий не лише з дронами, а продукт дуже цікавий в першу чергу для звичайного застосування. Але він має цілу схему дії захисту проти грибів, проти інших патогенних мікроорганізмів. І крок четвертий – це промивка оприскувача. Маємо продукт для промивки оприскувача, який називається EMUNDO. Дуже якісно миє оприскувач, він створений для дезактивації діючої речовини, для того, щоб ваш дрон, який ви купили, він коштує зараз недешево, щоб він працював дуже-дуже довго. І тому ми рекомендуємо після того, коли ви використали, використати якісну промивку для оприскувача, яка створена спеціально для цього. Як я сказав, ми не зупиняємося лише на цих продуктах. Ми маємо антивспінювач, про який говорили наші колеги. Ми маємо ад'юванти на спиртовій основі, тому що для деяких діючих речовин має бути лише спиртова основа. Ми маємо продукт на основі ріпакової метильованої олії з органосиліконом. Це взагалі унікальне поєднання для ринку України. Тому, ще раз нагадую, будете виходити, там зліва є така зелененька книжечка, візьміть, будь ласка. А кому цікаво, можете записати мої контакти. Я займаюся темою ад'ювантів, останні роки трошки займаюся темами, темою дронів, тому готовий буду відповісти на ваші запитання, можемо поспілкуватися в обідню перерву, якби я тут, я на місці. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, будь ласка.